Чи дійсно квитанція про переказ коштів вашій дружині на її особисту карту є доказом про сплату аліментів без рішення суду? Постанова Касаційного суду України від двадцять четвертого року зазначила, що банківські платежі, які були проведені на дружини особисту карту, відповідно без призначення слова аліменти або ж оплата на дитину, допомога дитині або ж іншим призначенням, все ж таки являється доказом того, що чоловік в досудовому порядку сплачував аліменти без рішення суду. У цій справі боржник з дві тисячі шістнадцятого року по двадцять перший рік сплачував дружині на її особисту карту кошти без призначення, тобто він просто самовільно переказував кошти на її особисту карту і не вказував, що це сплата за аліменти або ж сплата допомога дітям, або ж інше призначення платежів. І при цьому чоловікові було невідомо, що дружина в судовому порядку вже намагається стягнути з нього аліменти, тобто звернулась за рішенням суду про стягнення аліментів. Боржник дізнався про відкриття виконавчого провадження, коли йому вже нарахували борг за сплату аліментів. Відповідно, він звернувся до суду з тим, щоб зарахувати квитанції, які він сплачував, тобто з дві тисячі шістнадцятого року, як сплата за аліменти. Суд першої інстанції відмовив йому в задоволенні його позовних вимог. Також і апеляція відмовила в задоволенні позовних вимог. Але Верховний суд взяв до уваги квитанції, які надав боржник до справи, тобто і врахував дані квитанції як сплату за аліменти, навіть без призначення платежу. Якщо ви домовилися з вашою дружиною про сплату аліментів в досудовому порядку, з юридичного боку буде вірно, якщо ви будете вказувати в квитанціях про сплату сплата за аліменти, сплата на допомогу дитині. Тоді, в такому випадку, якщо ваша дружина звернеться в судовому порядку про стягнення аліментів, вам виконавець не буде нараховувати борг і квитанції зарахують відразу. Якщо у вас виникла така ситуація і ви бажаєте вирішити дане питання, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію.